Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
На Херсонщині через обстріл росіян загинув житель Козацького. Про це повідомили в ОВА. У Томиній Балці через ворожі удари постраждала місцева жителька. У самому Херсоні, в Дніпровському районі після удару з тимчасово окупованого лівобережжя понівечено будівлю закладу освіти, сходи та півтора десятка вікон. Загалом минулої доби через російську агресію поранені п'ятеро жителів. Під обстрілами перебували понад 30 населених пунктів. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Олександре, розкажіть, яка оперативна ситуація на Херсонщині, і розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки атак за минулу добу.
Ну, як ви вже сказали, сьогодні у нас двоє постраждалих, один із них загинув, на жаль, в Козацькому, чоловік 71 року, і в Томиній Балці жінка постраждала. За минулу добу 5 постраждалих було, дійсно були пошкоджені декілька будинків, низка будинків, також вежа мобільного зв'язку, пошкоджені лінії електропередач, але там вже працюють наші енергетики, відновлюють. Сьогодні знову зафіксовані декілька спроб прорватися дронів в центр міста, тільки нещодавно, тому треба поберегтись, особливо в центрі міста. Нещодавно було повідомлення, що там зафіксований ворожий дрон. А так, в принципі, як завжди, проходять наші вихідні тут на Херсонщині під обстрілами, але трошки зменшились обстріли, але так завжди перед наступним тижнем у нас така у нас тенденція.
Пане Олександре, ви сказали про те, що було пошкоджено вежу мобільного зв'язку. Я так розумію, це в Бериславському районі. Чи є там проблеми зі зв'язком?
Є, але ця вежа, слава Богу, там вона пошкоджена, але працює. Продовжуємо допомагати нашим операторам. Вони достали, ну, нам передали потребу в генераторах. І наразі в нас з моменту деокупації пошкоджено 32% веж мобільного зв'язку по всій області. Це різних операторів. Ми, як можемо, допомагаємо їм, але знов-таки ця прибережна зона така ж сама проблема, як і з енергетикою прибережної зони до відновлення, тому що постійно обстрілюють ці ж райони, і тому це майже неможливо. Чекаємо більш сприятливих безпекових умов.
Яка ситуація з енергопостачанням? Де вона найскладніша?
Звичайно, прибережні зони, сам Херсон прибережний – це найскладніші ділянки. Білозерська громада, Станіславов, Олександрівка, тобто ці Берислав, в тому числі і прибережні зони від Бериславського району і Херсонського району, це все проблемні зони. 173 населених пункти зі світлом з 228. 200, ці якраз більше 50 населених пунктів прибережної зони, це якраз от ті, де світла вже давно немає, на жаль, там і газу немає. Люди живуть за рахунок тих же самих пунктів незламності, де працюють генератори, воду підвозимо або подаємо по графіку, таке там життя.
Які заходи вжито адміністрацією для захисту критичної інфраструктури?
Дякуючи нашій владі, і от ще 2 роки тому Олексій Кулеба, коли був заступником керівника Офісу президента, він опікувався цим питанням, і ми закривали тоді ще бікбегами. І зараз, коли він віце-прем'єр по відновленню, вже займаємось тим, що закриваємо бетонними блоками, накриваємо сітками, тому що як тільки ми закрили все бетонними блоками, росіяни почали використовувати дрони, а дрони, звичайно, перелітають через блоки і залітають саме в саму, грубо кажучи, трансформатор, тому там потрібні вже сітки. Але справляємося, робимо все, що можемо, дякуємо за підтримку нас. І, на жаль, ми не можемо будувати такі саркофаги, як зараз будують по Україні, тому що у нас тут такі масштабні будівництва не можна робити, але робимо все, щоб захистити і пережити саме головне для нас – це зиму.
Чи закінчила вже область підготовку до опалювального сезону і де опалення не буде взагалі?
Це мікрорайон Острів, прибережна частина, там декілька домівок, але на 97% наразі ми готові до запуску. Але, звичайно, там той же самий мікрорайон Острів начебто готовий до запуску тепла, але газу там, на жаль, немає, і тому ми не будемо запускати котельні. Наразі така ситуація. Можливо, щось зміниться, але поки з таким перебігом безпекової ситуації ми не бачимо можливості там запускати. Там проживають ще до 200 людей, допомагаємо чим можемо їм, але більшість, в принципі, ми і наголошуємо на тому, що треба переміщатися в місто, в материкову частину Херсону. Там буде тепло, ми на це розраховуємо, будемо робити все для того, щоб забезпечити наших людей теплом.
А чи є ще можливість завести в мікрорайон продукти, ліки?
Є можливість, але ви знаєте, коли буде холодно, і в домівках буде холодно, і це ж багатоквартирні домівки, тут ми не можемо завести ще дрова людям. Вони не можуть отаплювати дровами, тому єдиний вихід, якщо вони все ж таки там залишаться, то це ночувати в пунктах незламності. Але все ж таки це теж дуже-дуже нелогічно, тому що в тому ж самому Херсоні є теплі будівлі, шелтера і в області, де можна комфортно жити. В тій же самій області можна і безпечно відносно жити. Там є і вода, і їжа, і, в принципі, можна перезимувати дуже комфортно.
Пане Олександре, як ми знаємо, на Херсонщині будують підземні лікарні. На якому етапі будівництва? Розкажіть, будь ласка.
Дивіться, 11 ми вже закінчили будівництво. Це і перинатальний центр, і центр крові, там, ну, і низка лікарень. І 11 ще в процесі будівництва. Але таке першочергово, те, що таке, знаєте, первинна допомога. І основне ми зробили, зараз дороблюємо те, що заплановано, і по області в тому числі. І будемо вже, це вже є, і ми готові до таких масштабних, як кажуть, можливих нападів Росії, обстрілів. Наші лікарні готові під землею продовжувати свою роботу.
У нас ще залишається хвилинка часу. Хочу запитати, яку допомогу надає адміністрація військовим.
Дивіться, в минулому році ми використали третину бюджету, нашого невеликого бюджету, але Херсонської області, але ми все максимально витрачаємо на військових. Це більше 500 мільйонів. І хочу зазначити, якщо б всі області України використовували третину свого бюджету на військових, то, мабуть, військові би не збирали нічого там і не просили. Але от в цьому році ми також вже заплановано 530 мільйонів витратити гривень. Наші громади активно до цього долучаються. Ну і, звичайно, перш за все, це дрони, реби, рери, системи різні розвідки. Ну і все, що просять нас військові, ми одразу стараємося відгукуватися, винаходити кошти та допомагати.
Пане Олександре, я вам дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.